Навіть у цей важкий час є події, що змушують дивитися із оптимізмом у майбутнє і наповнюють сьогодення позитивом.
Окупанти від початку війни знищили та пошкодили в Україні понад дві тисячі навчальних закладів. Та, незважаючи на це, наші героїчні викладачі гідно тримають свій освітянський фронт. Ведуть уроки в бомбосховищах та своїх зруйнованих будинках, читають лекції з окопів. Президент України привітав освітян з їхнім професійним святом.
Шановні пані та панове, наші вихователі, наші вчителі, викладачі, учні, усі, абсолютно усі наші поважні освітяни України. Я вітаю вас всіх присутніх і тих, кого тут з нами зараз немає, всіх причетних із прийдешнім днем, прекрасним святом, важливим святом для всіх нас, Днем працівника освіти України. Не просто важливе, знання – це сила, сила – це перемога, а перемога – це, це наше майбутнє. Наше майбутнє – це Україна. Україна вільна, сильна, мирна, квітуча, розумна і, що дуже важливо, освічена.
Володимир Зеленський своїм указом відзначив кращих представників освітньої галузі. Серед нагороджених і два запорізьких педагоги. Почесне звання «Заслужений працівник освіти України» присвоєно заступниці директора Запорізької школи-інтернату «Джерело» Наталії Коршуновій і професору Національного університету «Запорізька політехніка» Володимиру Бахрушину.